Доброго дня! Продовжуємо вивчення електрики. Тема сьогоднішнього уроку – електричне поле, механізм електризації, електроскоп. Давайте почнемо з вами з експерименту. Нам знадобиться натерта графітом маленька повітряна кулька. Використовуйте для цього повітряний пластилін. Її потрібно підвішати на шовковій нитці. Пластикова лінійка, паличка, шматок тканини і інша кулька більша за розміром. Наелектризуємо паличку, потерши її об вовну. Потім торкнемось паличкою до підвішеної на нитці кульки. Таким чином маленька кулька отримує заряд. Потримо більшу червону кульку тою самою вовною. Надаємо їй той самий заряд. І коли піднесемо одну кульку до іншої, то ми побачимо, що підвішена кулька почне відхилятися. Якщо зупинити зближування, вона залишиться в такій неприродній відхиленій формі. Якщо замінити велику кульку червоного кольору на пластину, відбувається те саме. З описаного експерименту можна зробити висновок про те, що наелектризована пластина викликає певні зміни в просторі навколо себе. Якщо тіла взаємодіють на відстані, це означає, що навколо кожного з них існує поле, через яке відбувається взаємодія. Електричне поле – це особлива форма матерії, що існує навколо заряджених тіл або частинок і діє з деякою силою на інші частинки або тіла, які мають електричний заряд. Силу, з якою електричне поле діє на заряджені частинки або тіла, називають електричною силою і позначають F з індексом L. Розглянемо властивості електричного поля. Електричне поле існує в будь-якій точці простору, що оточує заряд або заряджену сферу. З віддаленням від заряду поле стає слабшим. Електричне поле має енергію, адже через його дію кулька набуває руху, відхиляючись на деякий кут. Електричне поле може існувати навіть у вакуумі.
Органи чуттів людини не сприймають електричне поле зарядженого тіла. Ми не можемо побачити поле, почути, відчути на дотик. Напевне, дуже хочеться зробити фотографію електричного поля. На жаль, фото зробити неможливо. Англійський фізик Майкл Фарадей запропонував зображувати електричне поле графічно за допомогою силових ліній, таким чином візуалізувати його. Силові лінії або лінії електричного поля – це умовні лінії уздовж дотичних, до яких на заряджене тіло діє сила з боку електричного поля. В загальному випадку лінії електричного поля є кривими, але можуть бути і прямими, якщо відстані між пластинами або тілами дуже маленькі. Прямими є силові лінії електричного поля між двома паралельними пластинками, які мають однакові за значенням і протилежні за знаком заряди. Почнемо розв'язувати задачі. На рисунку зображено лінію електричного поля між двома парами заряджених пластин. Електричне поле між якими пластинами є більш інтенсивним, і визначте знак заряду кожної пластинки. Розглянемо малюнок той, що зліва. Лінії електричного поля направляються від позитивно зарядженого до негативно зарядженого тіла або частинок. Тому зліва ми помічаємо плюс, справа від пластинки помічаємо мінус. Той малюнок, що правіше, все навпаки. Лінії поля направляються справа наліво від додатньо зарядженої до від'ємно зарядженої частинки. Тому справа плюс, зліва мінус. Електричне поле є більш інтенсивним на лівому малюнку, тому що відстань між пластинками менша. Розв'яжемо розрахункову задачу. Нагадаю, що ми маємо формувати дано та розв'язок. З якою силою електричне поле між двома горизонтальними зарядженими пластинками у досліді з вивчення заряду електрона діяло на заряджену порошинку масою 0,2 мг. Дано маса 0,2 мг.
Забігаючи наперед, також внесла прискорення вільного падіння. Якщо ви не внесли, нічого страшного, напишіть нижче. Потрібно знайти електричну взаємодію, силу електричного поля, F електричне. Перша необхідність – перетворити масу з міліграмів в основну одиницю вимірювання – кілограмів. Мілі – це приставка 10 в мінус третій. Щоб перетворити грами в кілограми, ми повинні помножити вираз на 10 в мінус третій. Таким чином, у нас утворюється 0,2 помножити на 10 у мінус шостій степені кілограм. Сформуємо невеличкий малюнок, де порошинка знаходиться між двома горизонтальними зарядженими пластинками плюс та мінус. В даному випадку сила електричного поля рівна силі тяжіння. Нагадаю, що сила тяжіння розраховується як добуток маси на прискорення вільного падіння. 0,2 помножити на 10 у мінус шостій степені і помножити на 10 в обрахунку дорівнюється 0,2 помножити на 10 у мінус шостій степені. Розрахуємо одиниці вимірювання. Замість М з формули земного тяжіння ми з вами записуємо кілограм. Замість Ж прискорення вільного падіння ми пишемо ньютон поділено на кілограм. Все діє як в дробах. Однакові вирази скорочуються. Кілограм і кілограм перекреслили. Залишається ньютон. У відповідь ми маємо написати величину з урахуванням заміни приставок і множників, тому 10 у мінус 6 заміняємо на приставку мікро. Сила електричного поля дорівнюється 0,2 мікроньютон. Вплив електричного поля на організм людини рекомендую вивчити самостійно. Перейдемо до дуже цікавого і важливого моменту. Тіло людини і інші тіла на Землі є як провідниками, а також зустрічаються діелектрики. Зараз говоримо про провідники.
Земля є провідником. Її розміри дуже величезні. І якщо будь-яке заряджене тіло з'єднати провідником із землею, то воно стане практично нейтральним. Мається на увазі, тіло стане практично нейтральним. Адже тіла заряджені, одержуючи певну кількість електронів від землі, із тіл, заряджених негативно або позитивно, віддають електрони в землю. Таким чином виникає необхідність у заземленні – технічний прийом, який дозволяє розрядити будь-яке заряджене тіло шляхом з'єднання цього тіла з провідником і землею. Давайте згадаємо основні три способи електризації: тертя, вплив та дотик. У випадку безпосереднього контакту між зарядженим і незарядженим тілом з'являється електризація через вплив або дотик. Дотепер для вивчення електричних явищ ми користувалися такими підручними засобами. Однак наших вже знань достатньо для того, щоб зрозуміти принцип дії приладів для вивчення електризації. Здавна для вивчення наявності в тіла електричного заряду використовують електроскоп. Давайте розглянемо його будову. Електроскоп, зауважую. Будь-які електричні явища нерозривно пов'язані з електричним полем. І ви вже знаєте, що електричне поле може виявити та відхилити легка маленька заряджена кулька. Але кульки дуже незручні як індикатори, тому краще використати паперові смужки. Вони повинні бути із тонесенького паперу або фольги.
Щоб зробити прилад якомога чутливішим, рекомендую невеликого його розміру ці індикаторні смужки робити. Для захисту смужок розташовують їх, звичайно, в прозорий корпус, щоб ми побачили дію. Щоб донести до смужок заряд, використовують провідник, металевий стрижень. Щоб електричний заряд не стікав зі стрижня на корпус, у місці їхнього стикання встановлюють діелектрик. І нарешті останній елемент конструкції електроскопа – це кондуктор. Металева порожниста куля, яка прикріплена до верхнього кінця стрижня. Якщо доторкнутися до індикатора зарядженим тілом, то частинки заряду цього тіла потрапляють на паперові смужки, і вони розходяться в різні сторони. Кут між смужками залежить від значення одержаного ним заряду. Цей кут більший, чим більший отриманий заряд. Електрометр – це прилад, на відміну від електроскопа, має обов'язково металевий корпус та шкалу. Завдяки ній можна точніше оцінити значення переданого на електрометр заряду. Домашнє завдання – спробуйте створити електроскоп, а також пройти гру по QR-коду, який ви бачите на екрані.